Христос дуже часто звертає увагу таку в Писанні. Пам'ятайте найперше, що ви є храм Святого Духа. Кожен з нас є подібний до церкви. І це є храм Святого Духа. Тобто це є місце, де має бути прославлений Господь. Чи насправді так завжди є у нашому серці, що це є місце, де прославляється Господь? Друге місце, де має прославлятися Господь, крім храму тут безпосередньо, це є наша домівка. Прикро, але можна деколи від людей почути: моя хата не є церква. І це є найбільша помилка, тому що цей християнин не розуміє цього і не читає Святого Писання. Бо якби читав Святе Писання, то там би прочитав: передай вітання святим, передай вітання домашній церкві. Знаєте, що таке домашня церква? Це і є хатина, де живуть люди, які зберігають правила Ісуса Христа. Це є християни. Їхня хата називається домашньою церквою. Тому що все, що вони роблять, вони починають з молитви і подяки Богові. Та найперше це є наше серце. Тому є так дуже важливо ці всі аспекти, які ми говорили перший день і другий, поставити все на своє місце. Має бути певна ієрархія в нашому житті і в нашому повсякденні. Коли цього немає, тоді створюється певний хаос. І саме найбільше цього хоче диявол. Тому що в той хаос можна сховатися і все перевести шкереберть. І в такий спосіб людину дуже гарно можна пантеличити і забирати від Господа Бога. Крок за кроком, крок за кроком, ставити щось на місце, яке насправді має належати Христові. Свого часу в Сполучених Штатах Америки відбулося було змагання. І на цьому змаганні одна з атлеток виграла перше місце. Після цього журналісти підійшли до неї і почали її розпитувати, беручи інтерв'ю, що є для неї важливе, сподіваючись про те, що її найбільшим досягненням, яке вона мала, це є саме ця нагорода. Проте почули те, чого найменше не сподівалися. Каже, для мене є важливе і найбільшим моїм є досягненням це те, що в мене на першому місці, каже, є Господь. Чекайте, а хто ж тоді на другому? Каже, мій чоловік.
Тоді, каже, мої діти і вся решта. А чи ваш чоловік, каже, знає, що він у вас є на другому місці? Вона каже, сподіваюся, що так. Як сподіваюся і на те, що я є у нього теж на другому місці. Ця ієрархія є дуже і дуже гарна. Ця жінка справді є доброю християнкою, яка зрозуміла дуже важливу річ. Якщо Господь є на першому місці, все решта стає на своє місце. Чоловік чи жінка, в якого є Господь на першому місці, ніколи не буде ставитися з неповагою до свого чоловіка чи своєї дружини. Тому що це є дано від Господа. Каже Писання, що чоловік пристає до жінки, стають вони одним цілим. Чи хтось буде собі шкоду робити? Чи буде він не поважати того, хто Господь дає мені цю особу для того, щоб доповнити мене? Це є важливо. І тому людина, яка на першому місці має Господа, завжди буде цінувати свого чоловіка чи дружину. І також буде пам'ятати про той дар, що діти – це є теж дар від Бога. Ми деколи забуваємо про ці важливі моменти, що Господь нас обдаровує багатьма різними такими речами, які ми сприймаємо як належно. Але насправді ні. І це можна побачити в багатьох таких випадках. Свого часу одна дівчина спочатку сумнівалася, що та людина, з якою вона має прожити ціле життя, є від Бога. Вона каже, я шукаю. Один хлопчина не підійшов, другий не підійшов, третій теж не підійшов. І вона тоді починає дивитись на своїх подруг. Бачить, що їхнє сімейне життя теж до кінця не складається так, як би хотілося. Тоді вона починає звертатися до одного отця, каже, «Отче, як мені знайти справді того, кого мені хоче дати Господь? Молися. Це найперше. Приходить певний час, вона звертається до отця, каже, «Отче, молюся, але щось нема». Отець жартома до неї звернувся. Каже, ну, в католицькій церкві за загублені речі відповідає один святий. Знаєте цього святого? Хто? Святий Антоній. Вірно. Він каже, моліться до нього, щоб він знайшов то, що від вас загубилось. Вона починає молитись. Проходить місяць, другий, рік. Вже її друзі знають, що вона має певне вподобання до святого Антонія. Їй навіть подарували були таку статуйку святого Антонія на день народження. І одного разу вона цю статуйку поставила на підвіконник в себе в кімнаті і вечором постійно зверталася, щоб Господь їй поміг знайти саме того чоловіка, привести до неї, якого Господь хоче їй подарувати, дати.
Нічого не виходить. Молиться, але щось не діє. І одного разу вона так злилася, що взяла святого Антонія цю статуйку і викинула через вікно. В той час по вулиці Лінкольна ішов хлопчина. В нього розв'язався шнурівка. І він зупинився зав'язати, коли він зав'язав, якось підніс очі до неба, дивиться, на нього летить статуйка святого. Він її вловив, ну, певно, каже, в когось стояла на підвіконнику. І коли був, певно, перетяг, через необережність ця статуйка випала. Він узяв цю статуйку і пішов у під'їзд, приблизно побачив, де є вікна відкриті, рипнули, і піднявся на той поверх, потелефонував дзвінок в один, не наше, в другий не наше, в третій відкриває дівчина. Каже, це ваш, каже, святий, каже, випав. Каже, та ні, не випав, я його викинула. Як викинули? Ну не поясниш чужій особі, що ти викинув через те, що молилася і просила собі доброго чоловіка, який десь загубився, якого стільки часу нема. Вона просто почала сміятись, він почав сміятись, запросила його до себе на чай. Вони познайомились, почали зустрічати і побрались. Цікаво. Але вона постійно просила в Бога: Боже, приведи мені доброго чоловіка до хати. Господь таки вислухав, привів. І вони по сьогодні живуть щасливо. І вона каже, це є найкращий подарунок Господа для мене. Він мені привів те, що мені справді, каже, було потрібно. Він мене розуміє з півслова. Я його розумію з півслова. Ми живемо, каже, душа в душу. В них народився син. Вгадайте, як вони його назвали? Антоній. У них день починається з молитви і закінчується молитвою. І таке, щоби в неділю не піти до церкви на літургію, питання навіть не стоїть. Вони свою сім'ю збудували на хресті. І своє життя теж збудували на хресті. Це є той важливий фундамент пам'ятати, що наше життя має будуватися з Христом на хресті. І лише тоді це життя є вповні щасливе і добре. Ми дуже часто шукаємо щастя десь інде, але ми забуваємо, що щастя є немов би сонце. Воно є завжди присутнє. Але іноді хмари його закривають. І для того, щоб це сонце побачити, треба ці хмари розігнати. І це є дуже часто наші гріхи або щось таке, що стоїть на цій стежці, щоб це щастя побачити і наблизитися до Христа. Він є завжди присутній. Він той, котрий завжди бажає добра.
І Він каже, ми є храм Святого Духа, але без мене нічого чинити не можете. Щоби будувати своє життя, нам потрібний Христос. Щоби будувати своє духовне життя, нам потрібний Христос. Щоби осягнути вічність, нам потрібний Христос. Щоб мати повноту щастя, нам потрібний Христос, бо Він є джерелом усякого щастя і добра. Тому на літургії в кінці є так звана заамвонна молитва, коли священик виходить саме сюди і читає цю молитву, що Бог є датель всякого добра, від Нього це проходить. І це важливо пам'ятати. Тоді, коли ми будуємо саме на ньому, справді ми це можемо осягнути. Для того, щоб своє життя будувати, ми маємо мати з ним зв'язок. Не лише молитвою, добрими ділами, милосердям, але безпосередньо приймати Христа до свого серця в Тайній Євхаристії. Як ми цього не робимо, хто не їсть і не п'є моєї крові, той життя собі не матиме. Лише коли ми приймаємо Христа і будуємо цей зв'язок, Господь нам відкриває тоді набагато глибше певні речі, і тоді відбуваються справді чуда. Господь до нас промовляє у дивний спосіб. Хто із старших трохи людей, то може пам'ятає, в 90-му році, 93-й, у Львові була нашуміла одна дуже-дуже історія. Випадок, який відбувся, був на Топольній в лікарні. Молодята побрались, в них народилося двоє дітей. Гарна християнська сім'я. Проте, як кажуть, деколи біда стукає у двері. Так сталося з цією родиною молодою. Виявилося, що в чоловіка є тяжка хвороба, онкологія. Та й виявилося це вже досить пізно, бо лікарі сказали, що помогти вже не вийде. Максимум, що ми можемо зробити, це хіба давати обезболююче, щоб легше це все завершилось. Виходу не було. Життя цієї молодої жінки уклалося було в таким певним трикутником. Робота, дім, де є діти, за якими, як правило, слідкувала її мама, і лікарня. І бувало таке, що вона деколи в лікарні залишалася, ночувала, а рано бігла на роботу знову. Одного разу, коли вона прийшла, її чоловік уже був без свідомості. Все, що вона могла зробити, це покликати священика, щоб він уділив і приготував його до зустрічі з Христом.
Коли вона залишилася сама в палаті, вона просто приклякнула коло ліжка, взявши чоловіка свого за руку, і почала звертатися до Христа. Вона зрозуміла, наскільки великий був дар від Христа цей чоловік у її житті, наскільки він є цінний, і деколи були такі моменти, коли вона це недооцінювала. Вона почала молитись своїм серцем, звертаючись до Христа. І ця молитва спочатку була спонтанна, звернена своїми словами, яка в кінцевому результаті звелася до однієї такої фрази, певного речення, яке вона почала повторювати як Ісусову молитву. Боже, Ти об'єднав нас в одне ціле, чому Ти тепер мене вбиваєш? Адже, каже, в мене є ще маленькі діти. І так вона молилася і задрімала. Десь година четверта коло ранку її збудив чоловік. Каже, чуєш, то збоку є порожнє ліжко, лягай. А я йду, каже, в туалет. Для неї це було велике здивування, бо він уже майже не ходив, він не міг стояти на ногах. Десь година коло шостої ранку він попросив, каже, чуєш, я хочу страшенно щось їсти, маєш? Вона насправді нічого не мала, бо вона вже не розраховувала, що чоловік що-небудь буде їсти. Коли прийшов лікар, подивився, чоловік виглядав в досить доброму стані. Проте застеріг і каже, будьте обережні, деколи таке буває, що людина приходить немов би до тями, все добре, а потім декілька годин її нема. Проте на вечір чоловік себе почував цілком доброму стані. Наступного дня лікар його обстежив. Він був цілком здоровий. Сталося маленьке чудо. Чоловік одужав. В останній стадії онкологія пропала. Просто зникла. Коли потім з цією жінкою спілкувались, вона сказала, для мене в той момент, коли ми переживали цю трагедію, була одна дуже велика поміч. Це церква і святі тайни. Це було те, що мене покріплювало, це те, що давало мені надію. Це було те, що мене не залишало. Я розуміла, що Господь Христос є поруч мене, що його не треба десь шукати далеко, Він є близько. Між тим трикутником, роботою, домом і лікарнею ще завжди залишалася церква, де вона приходила і в тиші зверталася до Христа.
І Господь вислуховує того, хто своє життя будує на ньому. Без церкви не можна побудувати своє життя, справжнє християнське життя. Ми дуже часто називаємо церквою храм. Чи ви розумієте різницю між храмом і церквою? Адже храм – це є ця споруда, церква – це є ви. І Христос каже, що Він будує свою церкву на апостолах, на тому вченні, яке Він їм передав, дуже цінне. Будує свою спільноту. Не можна зростати в Христі без спільноти. Тому Господь для того, щоб вберегти своє стадо, Він його збирає маленькими кошарами, церквою. Саме тут Він і каже, де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там є я серед них. Не знаю, чи ви зауважили дуже важливі слова, які відбуваються на літургії, коли священник піднімає цього агнця і звертається з такими словами: «Святеє святим». Святий Христос дається свому народові, якого Він освятив, відкупив. Святеє для святих. Він нас освячує, Він нас робить дітьми Божими. Він нам дає цю силу зростати в святості. Без нього це є неможливо. Тому якщо хтось каже, що я хочу бути добрим християнином, без Христа це неможливо. На превеликий жаль, дуже часто тепер в Європі і світі є Різдво, але нема того, хто є винуватцем цього Різдва. Різдво без Христа – це є трагедія, коли сім'я є християнська без Христа. Тому, якщо ми справді хочемо бути християнами, ми маємо пам'ятати одну дуже важливу річ. Церква – це є наш центр такого життя, де ми завжди маємо прийти, де ми завжди маємо можливість зустрітися з Христом в особливий спосіб. Свого часу у Великобританії була одна протестантська родина. Ви знаєте, що у протестантів немає святих тайн. І одного разу, коли він своєю донькою прогулювався, вона захотіла зайти до церкви. Коли вони зайшли до церкви, вона побачила певні речі, але її найбільше, знаєте, що здивувало? Червона лампадка, яка горіла. Бачите, над дверима. Вона запитала батька: тату, що це означає? Каже, це означає, що тут в особливий спосіб під святими тайнами завжди перебуває живий Христос. Той самий, який залишив себе на Тайній вечері.
Коли вона була у їхньому храмі, вона батькові знову поставила питання. Тату, я більше тут не хочу бути. Чому? Ти казав, що там, де є лампадка, там є живий Христос. Її тут немає. Отже, і його тут нема. І це настільки вплинуло на цього пастора, що за деякий час разом із цілою громадою він повернувся до церкви. Ми маємо цей дар. Ми маємо храм, в якому є Христос. А іноді ми шукаємо десь далеко. Насправді Він є близько. 24 години на добу Він є тут. І протягом дня ви маєте можливість прийти до Нього. Маєте можливість приходити до Нього, як та жінка, і стукати. Христос каже, хто стукає, тому відчинять. Хто просить, той одержить. Коли ми так робимо, наше життя тоді направляється і справді щастя приходить до наших осель, до наших сердець, до наших сімей. Деколи стаються такі певні речі, які просто є дивними. Одна жінка дістала якесь певне захворювання і не могла зрозуміти, що це таке. Вона прийшла до Христа, каже: Господи, не можуть мені конкретно, каже, дати на це відповідь. Поможи ти. Коли вона їхала в маршрутці, чоловік їй наступив на ногу. Він вибачився, вони почали жартувати, потім почали перепитуватися одне, друге, третє. Він потім каже, вам варто звернутися, у вас є певна, каже, проблема зі шкірою. Вона каже, так, але мені не можуть допомогти. Ось вам моя візитка, прийдіть завтра до мене. І він їй поміг. Чи це є випадково? Вона просила, і Господь їй відповів. Він завжди відповідає через ближнього. Тому, коли ми хочемо з ним примиритися, ми також маємо жити в мирі з нашим ближнім. Не можна, щоб Господь відповів дружині, яка не любить і свариться своїм чоловіком. Адже це є неповага до Христа. Адже цей чоловік даний їй Христом. Чи своїх дітей, чи батьки, коли ставляться з непошаною до своїх батьків, тоді забувають дуже важливу істину.
Він це насправді може тоді відчитати. Тому апостол Йоанн завжди звертався, і останні його слова були дуже важливі. Дітоньки, нехай любов буде між вами. Потому пізнаєте, що ви є учні Христа. Це є важливо. Тому ви як спільнота, як церква, маєте один одного підтримувати. Маєте один за одного молитись. Тоді Господь завжди буде поруч. Знаєте, є такий студентський жарт у братів-семінаристів, що одного разу апостол Петро з Ісусом Христом розмовляли. І він подивився, каже, Ісус на землю, каже, подивись на моїх, каже, дітей, учнів, студентів. Коли апостол пройшов, подивився, то сказав, багато студентів, каже, є трохи лінивими. Каже, ті, що, каже, хочуть мені служити, знаєш, каже Ісусе, теж, каже, трохи, каже, сачкують. Каже, добре. Подивимося, каже, коли буде сесія, як вони готуються. Пішли по університеті, подивились, вже починають братися за книжки, щось читати, щось писати. Зайшли в семінарію, нікого нема. Заходять до каплиці, а вони всі тихенько моляться. Тоді подивився Христос на Петра, каже, ну що, Петр, допоможемо своїм? Це є маленький жарт, але в цьому жарті є велика істина. Коли ми живемо з Христом, ми стаємо з Ним одним цілим, ми стаємо з Ним родиною. А ми прекрасно знаємо, що та людина, яка є для мене рідна, ми її ніколи не кинемо. Ми завжди її підтримуємо. Чи може мама кинути своє дитя? Чи може батько покинути своє дитя, яке любить? То чи хіба Господь залишить того, хто йому близький, хто є коло нього, хто є вірний? Адже завжди та дитина, яка є слухняна, ніколи не обмине ласка мами чи тата. Так само і Господь.
Тому тримайтеся спільноти, тримайтеся своєї церкви, тримайтеся свого храму, тримайтеся Христа, щоб ласка Господня завжди з вами перебувала і вас ніколи не полишала. Тому що в спільноті завжди легше рухатись до Христа. І пам'ятайте ту стару українську притчу про батька і синів. Як батько їм давав настанову: тримайтеся купи, так вас ніколи не подолають. І потім попросив, щоб вони взяли віник і його розламали. Сини собі не дали раду. Тоді каже, тепер розв'яжіть його і так переламайте. Ось так само буде з вами. Коли ви разом, вас не подолають. Ви тоді один одному поможете. Навіть молитва один за одного має дуже велику силу. І пам'ятайте, лише спільнотою можна рухатись насправді до Христа. Він завжди приходить до спільноти і її вислуховує. Ми є той новий народ, той новий Ізраїль, як каже Христос, який осягне небо спадок Отця. Тому бережіть свою церкву, бо це є та домівка, яка тут на землі, але вона є тим початком, який веде до неба. Лише тримаючись разом, спомагаючи один одного, підтримуючи цей храм, де ви можете прийти на молитву, ви справді тоді можете бути впевнені, що Христос вас теж підтримає. Бо, як один знайомий чоловік в Харкові каже, я ніколи не думав, але коли ти робиш щирим серцем, робиш добро, тримаєшся, помагаєш, воно завжди відгукується сторицею. Господь своє стадо береже. І навіть як хтось пробує від цього стада відійти, він іде його шукає і повертає. В дивний спосіб, незбагненний спосіб. Але він піклується про нас. І ви це можете добре зауважувати в своєму житті, коли Господь буде в вашому серці. Як стається деколи обставини життя, як Він оберігає. Одна пані каже, ніколи не думала, що Господь є так поруч мене. Каже, я йшла вечором з храму, мала можливість, каже, піти до церкви помолитися. Каже, ну, гріх, каже, таке, каже, упустити. Ішла, слизько, багато бурульок, каже, на тому. І в мене вервичка випала з рук. Каже, я нагнулася, щоб її підняти. І сперед мене, каже, впала бурулька.
Якби я, каже, була чуть-чуть, каже, ще зробила крок, мене би вже живої не було. Чи просто так ця вервичка випала? Чи просто так вона нагнула, щоб її підняти? В той момент і в той час. Тому тримайтесь Христа, тримайтесь своєї церкви, і ви побачите, як Господь вас любить і як Він вас провадить до свого Отця. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.